Всіх вітаю на каналі Хобі у кошику. Мене звати Наталія. Сьогодні я покажу, як я в'яжу візерунок, який я обрала для свого светрика, який з легкої руки моєї підписниці я назвала "Фіалкове диво". Значить, я зараз покажу цей спочатку фіалкове диво своє. Правда, він не дов'язаний. От, але це вже в'яжеться друга половинка, це вже в'яжеться перед. Так, ось так виглядає цей малюнок. Ну, ви вже, мабуть, бачили і не раз бачили цей мій майбутній светрик. І я хочу вам показати, як я в'яжу саме цей малюнок. Про це мене попросила моя підписниця дати схемку до цього малюнка, але, дівчата, я, чесно кажучи, десь загубила саму схему. Я не знаю, де я її діла, я вже в'яжу цей малюнок по пам'яті, і тому я по пам'яті намалювала схему в звичайному зошиті, ну, в блокноті своєму. Цю схемку я вам зараз показую, трішки про неї розказую. Ви собі, будь ласка, поки я тримаю непорушно, то скріньте, кому треба. А взагалі-то я хочу його розмістити також у спільноті на Ютубі. От, так що там буде теж цей візерунок, фото цього візерунка. Значить, цей візерунок складається із 16 петель, значить, в ряду і 11 рядів в висоту. Всі парні ряди в'яжуться виворітними петлями, тобто там, де виворітні, виворітні, як дивляться петлі. Значить, ось цей значить, рядочок — це просто кромкові петлі, тобто крайові, <clears throat> на які я просто знімаю. Ось ці дві рисочки я позначила, що це підготовчі ряди. Підготовчі ряди — це можуть бути як значить, хусткова в'язка, так і резиночка, з якої ви почнете своє в'язанечко. Тому давайте коротко про значить, саму схемку. Да? Значить, тут позначені петлі рисочкою такою. Це виворітна петля, дужечка накид, така горизонтальна, ой, вертикальна рисочка — це лицьова петля, дві петлі разом з нахилом вліво, дві петлі разом з нахилом вправо. Нічого складного, особливо для тих, хто вміє читати візерунки, немає. Кому треба, дівчата, тільки візерунок, значить, ви можете вже приступати до в'язанечка, якщо ви зробили скрін. Кому потрібен більш докладний, значить, пояснення докладне, як його в'язати, я з задоволенням вам показую.
Я також вив'язала ці два рапорта цього візеруночка, два рапорта в ширину і два в висоту, для того, щоб показати, як цей візерунок виглядає на світлій пряжі. Ось тут я, як ви бачите, робила підготовчі ряди також ось такою хустковою в'язкою. Да? Ось так він виглядає гарно, лицева сторона, ну і виворітна сторона, це є виворітна. В'язати я буду також на світлій пряжі, щоб вам було видніше, тому що та пряжа, якою я в'яжу саме светрик, вона, ну, фіалкового кольору і буде не дуже, мабуть, вам видно. Тож давайте почнемо. Ви в'яжете підготовчі ряди, ну, такі, як ви хочете. Можете резиночкою, можете так само хустковою в'язкою 4 ряди. Я набрала 34 петлі, і зараз я пров'яжу хустковою в'язкою 4 ряди і зустрінемося з вами. Я пров'язала вже 4 ряди хустковою в'язкою, і зараз ми приступимо з вами до першого ряду. Я набрала тут саме 34 петлі, тому що 32 – це 2 рапорти і 2 крайових, тому 34 петлі. Перший ряд, давайте розпочнемо. Крайову я знімаю завжди, потім у мене йде виворітна, потім накид, лицьова, дві разом з нахилом вліво. Я в'яжу так, цю зняла, не пров'язуючи, наступну пров'язала лицьовою і перекинула через оцю петлю. 8 лицьових. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Далі я роблю дві з нахилом вправо за передні дужки. Далі лицьова, накид, виворітна. Ще раз повторюємо, і це буде другий рапорт. Виворітна, накид, лицьова, дві разом з нахилом вліво. Цю зняла, цю пров'язала і перекинула через неї зняту петлю. 8 лицьових. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Дві разом з нахилом вправо.
Лицьова, накид, виворітна. Це в нас два рапорти. І остання петля крайова. Я її в'яжу виворітною завжди. Ось так. Ми пров'язали два рапорти. Зараз нічогісінько не видно. Наступний ряд у нас другий, це виворітний, він в'яжеться по малюнку, так як лежать петлі. Там, де лицьова, не лицьова, там, де накиди і виворітні, в'яжуться виворітними петлями. Як це зазвичай робиться ось так, у таких рядах, де петлі в'яжуться за малюнком. Ось я дібралася до цих лицьових, я їх пров'язую лицьовими, ну і далі виворітні. Я думаю, що ви самі справитеся і дов'яжете цей рядочок. Ми з вами в третьому ряду. Знову ж таки, першу петлю я знімаю, далі в мене йде одна виворітна, постійно буде йти перша виворітна. Далі я одна лицьова, накид, лицьова, дві разом з нахилом вліво. Зняла, пров'язала, перекинула. Так, наступний у нас 6 лицьових. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Так, як би це в мене, щоб спиці не стукали. Не спиці, а ліска. Так, тепер дві разом з нахилом вправо. За передні дужечки дві разом. Далі лицьова, накид, лицьова, виворітна. Це у нас вже другий ряд пров'язаний ось так рапортик. Повторюємо ще раз на другому рапорті. Виворітна, лицьова, накид, лицьова, дві разом з нахилом вліво. Зняла, пров'язала, перекинула. 6 лицьових, 2, 3, 4, 5, 6. Так, дві разом з нахилом вправо за передні дужечки. Пров'язали. Так, лицьова, накид, лицьова, виворітна і крайова. Все, ми пров'язали другий ряд, третій ряд, вірніше, вибачте. Ми пров'язали третій ряд. У нас вже ось є, бачите, по дві, так сказати, два отвори. Так, далі буде видніше. Давайте пров'яжемо четвертий ряд. Ви пров'яжете самостійно, так як лежать петельки. І ми зустрінемося з вами в п'ятому ряду.
Ми в п'ятому ряду і в'яжемо п'ятий ряд. Першу крайову знімаємо, далі виворітна, як завжди. Далі в'яжемо 2 лицьових, накид, лицьова, 2 разом з нахилом вліво. Зняла, пров'язала, перекинула. 4 лицьових, 2 разом з нахилом вправо за передні дужечки. Лицьова, накид, 2 лицьових і виворітна. Це в нас вже пров'язаний рапортик. Ось ви бачите, як вимальовується, вже починає вимальовуватися візеруночок. Давайте ще раз. Виворітна, 2 лицьових, накид, лицьова, 2 з нахилом вліво. Зняла, пров'язала, перекинула. Далі 4 лицьових, 1, 2, 3, 4. 2 разом з нахилом вправо за передні дужечки. Лицьова, накид, 2 лицьових і виворітна. Крайову пров'язала. Так, ось отак ось виглядає зараз це все. П'ятий ряд в'яжемо, ні, не п'ятий, шостий ряд в'яжемо самостійно. Тобто, так як дивляться петлі на вас, так і в'яжете. Зустрінемося ми з вами у сьомому ряду. Сьомий ряд. Знімаємо крайову, в'яжемо виворітну і далі в'яжемо 3 лицьових, 1, 2, 3. Накид, лицьова, 2 з нахилом вліво, зняла, пров'язала, перекинула. Далі в'яжемо 2 лицьових, 2 лицьових, далі 2 з нахилом вправо за передні дужечки. Так, лицьова, накид, 3 лицьових і виворітна. Це в нас ми пров'язали рапортик. Ще один пров'язуємо, виворітна, 3 лицьових, накид, лицьова, 2 з нахилом вліво, 2 лицьових, 2 з нахилом вправо, лицьова, накид, 3 лицьових, виворітна і крайова.
Наступний ряд, це восьмий, ви пров'яжете так само, як і інші парні ряди, так як дивляться петлі. Ми з вами вже в дев'ятому ряду. Ось у нас такий малюночок вимальовується. В цьому ряду у нас будуть ось ці петлі, які ми в'язали дві разом з нахилами, вони в нас зустрічаються. Давайте пров'яжемо. Знімаю краєву, в'яжу виворітну, як завжди. Потім 4 лицьові, 1, 2, 3, 4. Накид, лицьова, дві разом з нахилом вліво. Зняла, пров'язала, перекинула. І зразу в'яжемо дві разом з нахилом вправо. За передні дужечки. Бачите, вони зустрілися. Ось ті, що з нахилами. Лицьова, накид, 4 лицьових, 2, 3, 4. І виворітна. Ось вони ось тут зустрілися, от як ви бачите. Ще один рапортик в'яжемо. Так, виворітна, лицьова, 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 тобто 4 лицьових, накид, знову лицьова, дві разом з нахилом вліво, дві разом з нахилом вправо, лицьова, накид і далі в'яжемо 4 лицьових цих, що ми маємо в'язати над лицьовими, да? Потім виворітна і крайова петля. Ось так у нас виходить наш візеруночок, бачите? Пров'яжіть самостійно 10 ряд, і ми зустрінемося в 11 ряду. Отже, ми з вами в 11 ряду. В цьому ряду я в'яжу всі петлі, ті, що лицьові, лицьовими, ті, що виворітні, виворітними. Тобто так, як лежать петлі. І 12 ряд наступний я теж пров'яжу так, як лежать петлі. Тобто ми завершуємо наше в'язання на тому, що ми пров'язуємо 11 і 12 ряд просто, ну, так, як виглядають петлі. Над накидами ми в'яжемо у 11 ряду лицьові петлі, а в 12-му, ну, так, як побачите, <laughs> так, як ви бачите. Так, давайте пров'яжемо 11 ряд, мабуть, разом. Да? Краєву я зняла, далі в мене йде виворітна, далі я в'яжу всі лицьові і накиди так само. Так.
Тобто так, як дивляться в мене петлі. Ми в'яжемо просто ніби як закріпляючи, да, результат нашої роботи. Повністю всі лицьові, абсолютно всі. Крім тих, що в'яжуться виворітними. Так, ось тут у мене виворітна, ну і краєва. Так, ось я пров'язала 11 ряд. Ось такий малюночок у мене виходить. І 12 ряд – це у нас останній ряд в рапорті, так скажемо. Він йде виворітним. Тут на схемці він не показаний. Зараз ще покажу раз схему. На схемці він не показаний, оскільки тут не показані парні ряди, тут всі непарні ряди показані, парні ряди в'яжуться, як лежать петлі. Отже, останній ряд – це 12, його в'яжемо самостійно, так як лежать петлі. Я пров'язала 12 вже ряд, і я вже, в принципі, готова, мій малюночок готовий продовжуватися далі, мій візерунок. Тобто я буду починати з самого першого ряду, тут ось з першого накиду. Оцих накидів, оцих дірочок, отворів, як ви це, їх має бути 5. Слідкуйте за тим, щоб ви не пропустили ні одного накиду, щоб у вас вийшли гарні ось такі, ну не знаю, <laughs> ялинки, листочки, я не знаю, як ви їх назвете. От. І подивіться, вони повинні, ось, бачите, якось розмежовуватися. По-перше, розмежовуються ось цими виворітними петлями, такий візеруночок. Да? І, по-друге, два рядочка цих грають роль в розмежуванні ось цих ось таких похилих таких смужечок, я, мабуть, гілочок, як ялинкових таких, да, можна сказати, що це схоже на ялиночку. Я думаю, що таким візеруночком, тут, бачите, тут, ну, виглядає так, тут ось так. Я думаю, що я зрозуміло пояснила, як в'язати такий візерунок. І таким візерунком можна вив'язати і палантин, і шаль, таку, да? І можна вив'язати також повноцінний плечовий виріб, а також можна використати як елементи декору для оздоблення переду і рукавів, ну, окремими ось такими, мабуть, рапортами. Да? Може бути на рукавчику один рапорт, а попереду може йти 2-3 рапорти по боках або по центру. Тобто це вже все ваша фантазія. Я сподіваюся, що вам згодиться коли-небудь, <laughs> да, цей майстер-клас. Я його також, ви знаєте, так як я не могла знайти схему до цього візерунка, дійсно, я вже все перешукала, всі свої книжки, записи, схеми, ксерокси, все, що я робила, я не могла знайти. І думаю, доки я його пам'ятаю, я його собі намалюю і також запишу і майстер-клас. Хоча підписниця, яка просила мене про схемку, звісно, про майстер-клас не говорила, тільки попросила схему візерунка. Ну, я вирішила все ж таки відзняти майстер-клас, можливо, комусь це стане в нагоді, і, можливо, хтось із вас створить свою унікальну гарну річ. Ви ж бачите, що цей малюночок виглядає гарно на будь-якому кольорі. Ось це ніжно-ніжно-рожевий, камера, звісно, не передає так. Я в'язала на чисто білих, ніжно-білих ниточках, теж гарно виглядає. Ну і дуже гарно виглядає саме мій светрик, майбутній светрик, це фіалкове диво. Я дуже дякую своїй, мабуть, <laughs> своїй підписниці за те, що вона все ж таки наштовхнула мене поритися в своїх записах з приводу цього візерунка. Інакше я просто би його просто забула. А так він у мене буде на каналі, якщо мені буде потрібно. І ще раз повторити, я вже просто <laughs> знайду своє відео і з легкістю його повторю, тому що він дійсно дуже-дуже мені подобається. Я вам дуже вдячна за те, що ви додивилися це відео до кінця. Дякую вам за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Напишіть, будь ласка, чи подобається вам такий візерунок, як ви в'язали, чи по схемі зразу, чи по моєму майстер-класу такому собі. Ну, я як можу, так знімаю. Я не профі в цьому, у майстер-класах, але я дуже-дуже старалася. Дякую вам ще раз і сподіваюся, що вам допомогла чимось. Гарного всім дня! Нехай ваші рідні завжди будуть з вами на зв'язку. Мирного неба, моє вам сердечко і до побачення, до наступних зустрічей.